На прохання дописувачів коротко проаналізуємо гру четвертого складу «Металіста» з командою дитячо-юнацької спортивної школи номер 1, яка в білій формі. Білі відстають від «Металіста» в турнірній таблиці тільки на один пункт. Гра почалася приблизно в рівній боротьбі. Білі зробили ставку на удари зі стандартів. Жовті намагалися бити по воротах в один дотик. На сьомій хвилині лівий крайній «Металіста» втратив свого гравця і білі забили гол. Однак на дев'ятій хвилині тактика одного дотику таки принесла успіх жовтим. 1-1. Гол забив сьомий номер Назар Задорожний. Швидку комбінацію Задорожного і Медведєва перервав воротар. Інший воротар перервав стандартну комбінацію білих. Однак через деякий час наполегливість нападника білих принесла свої плоди. 2-1. Прохід флангом і простріл Назара Міндіашвілі замкнув Євген Шевченко. Знову нічия 2-2. На 16-й хвилині Назар Задорожний влучив у поперечину, а Давид Медведєв добив м'яч у ворота. Рахунок став 3-2. Удари з центрального кола мужньо прийняла на себе стінка. Білі теж вміють бити в дотик, але жовтим пощастило. Не забиваєш ти – забивають тобі. Давид Медведєв зробив рахунок 4-2 на користь «Металіста». І знову стінка відстояла мужньо. Другий тайм також проходив у рівній боротьбі. Надійно грав воротар Данило Тудвасів. Голи, забиті безпосередньо з ауту, не зараховуються. Зміщення в центр і удар із лівої Кирила Осетрова. Воротар відбиває небезпечний удар Лева Левицького. Назар Задорожний вчасно повертається в захист. Кирило Дибко починає атаку команди і сам же її завершує гарматним пострілом. Нарешті розіграш стандартного положення приносить успіх білим. 4-3. Білі намагаються розвинути свій успіх. Нарешті це їм вдається. 4-4. Намагається повести товаришів уперед Матвій Крилов.
Знову рятує команду Даня Тудвасі. І Матвій Крилов. Воротар білих справляється з ударом у дотик. Звучить фінальний свисток. Нічия 4-4.